У Житомирському державному університеті 8 квітня відбулося урочисте відкриття четвертої загальноуніверситетської спартакіади серед викладачів вузу.
Цей захід присвячено Всесвітньому дню здоров'я, який країна відмічає 7 квітня. Тому ось уже четвертий рік поспіль ми проводимо такий захід і залучаємо до цього викладачів різних факультетів.
Змагання між співробітниками вишу триватимуть протягом 3 днів. За цей час команди виявлятимуть найкращих у таких видах спорту, як шахи, настільний теніс, волейбол, баскетбол, мініфутбол та армреслінг. У спартакіаді приймають участь 4 факультетські команди та одна збірна.
Сьогодні беруть участь викладачі різних факультетів. Це соціально-психологічного, історичного факультету, фізико-математичного, факультету фізичного виховання і спорту. Ну і, звичайно, буде збірна команда, яка буде брати участь із найсильнішою командою, яка вийде у фінал.
Завідувач кафедри теорії методики фізичного виховання Рустам Ахметов розповідає, що з кожним роком учасників спортивних змагань стає більше і відмічає, що до такої роботи необхідно залучати молодих викладачів вузу.
З кожним роком кількість викладачів, які приймають участь в змаганнях, росте. Але хотілося б, щоб більш швидко. Щоб більш швидко. Ще багато молодих викладачів, які могли би приймати участь в цих змаганнях, ще якось не проявляють бажання. От наша задача їх якось більш активніше привлікати.
Звичайно, задають усім тон викладачі факультету фізичного виховання та спорту, але не пасуть задніх команди з історичного та філологічного факультетів.
Треба відмітити активність факультету, історичного факультету. Історичний факультет надзвичайно активний. От, активний філологічний факультет.
У перший день спартакіади проходили змагання з шахів та волейболу. В наступні дні боротьба продовжиться і з інших видів спорту.